Добрий день, малята! Ми з вами вже робили на аплікації чарівні листочки. Подивіться, будь ласка, на моє віконце, які гарні в мене листочки літають, як гарно танцюють, які вони красиві, різнокольорові. Ми робили їх з паперу, а сьогодні ми працюватимемо з пластиліном. Подивіться сюди, будь ласка. Нам потрібен буде пластилін, нам потрібна буде дощечка, стека, нам потрібен буде серветки для того, щоб витерти ручки, і обов'яз... і потрібно буде зубочистка або сірничок, або можна ще взяти олівець і спрацювати олівцем. Сірнички, мабуть, не потрібно брати без нагляду батьків, тому ми з вами будемо працювати ось олівцем. Ми з вами будемо сьогодні танцюючі листочки робити з пластиліном. Перед тим, як ми будемо працювати, нам потрібно з вами розігріти наші пальчики. Давайте з вами зробимо пальчикову гру, яку, пальчикову гімнастику, яку, яку ми вже робили з вами. Їжачок. Поставили пальчики ось так, дві долоньки скрести, схрестили разом, поставили пальчики догори. Гілочки нашого їжачка. І робимо їжачок маленький змерз і в клубок звернувся. Сонечко пригріло, він і розвернувся. Давайте ще раз зробимо. Їжачок маленький змерз і в клубок звернувся. Сонечко пригріло, він і розвернувся. Погріємо ще наші долоньки, щоб вони були е, пластичними з нашим пластиліном, щоб пластилін добре працював з ним. І приступаємо до роботи. Ми беремо зелений пластилін і скачуємо його в кульку, ось таку. Подивіться. Пластилін можна брати любого кольору, і жовтий, і помаранчевий, і зелений, і червоний, який вам подобається. Тому що в, восени наші листочки мають різнокольорову, різнокольорову розкраску, різнокольорову форму і різнокольорову окрас. У мене сьогодні зелений. Спочатку я скручую в кульку ось такими рухами. Потім ми беремо наш пластилін і придавлюємо його. І робимо з нього ось такий оладик. Бачите, який блінчик. Прикріплюємо наш блінчик до дощечки. І подивіться, будь ласка, вирізаємо. У мене сьогодні у вигляді ось такого листочка буде форма. Форма ось такого листочка. Ви можете зробити різні листочки. Можете прикласти листочки, які ви збирали з батьками у парку. З коричневого пластиліну, він нам небагато треба буде. Ми скачуємо ось таку довгу морквинку. Ми працюємо вже на дошці. І спочатку ми малюємо прожилочки нашому листочку, ось так, стекою, як у справжнього листочка. А потім прикріплюємо ось таку паличку. На що схожий наш листочок? Так, правильно, він став схожий на деревце. Кожен листочок нагадує форму дерева, на якому він ріс. А потім з маленького шматочка коричневого пластиліну ми скачуємо на дощечки ось таку довгу ковбаску. Відрізає, відриваємо або відрізаємо стекою від неї, мабуть, отак буде краще. І по тим прожилкам, що ми з вами намалювали, робимо такі гілочки на нашому, на нашому, на нашому листочку, і вже у нас виходить як деревце. І ось так гілочки у нас вийшли. І кончиком стека або олівцем ми малюємо багато-багато листочків на нашому Деревці вже. Уже тепер не листочок, він у нас перетворився на деревце. Ось подивіться, яке воно гарне. Поряд з цим е, деревцем ви можете зробити іще е, декілька е, дерев або е, кущів і зробити композицію з е, цього, лист- е, з цього листочка, з цього дерева. І, е, е, мабуть, грибочки тут ростуть, травка ще росте. І буде дуже цікава картинка з вашого листочка, з оцього чарівного. Я бажаю вам успіху, я чекаю ваших робіт, я бажаю вам успіху в роботі. До побачення, малята!